Море історій. Дідусь маленької Ру мешкав у хатинці біля моря зі старою, як світ, кішкою Вецавією. Зовні хатинка була гарненька, а от зсередини дещо захаращена. Дідусь мав величезну колекцію дрібничок-дурничок, які збирав іще з дитячих літ. Мама Ру лише всміхалась і казала: «Дідусю, в тебе тут помістився сенський світ». Цього літа Ру залишилася в дідуся сама. Гарно тобі провести час, побажала їй матуся і міцно-міцно обійняла. Будь чемною. Ай, ой лишенько, перепрошую, видушив її татусь, перечепившись через стару валізу. Татко Ру не дуже ладнав із дідусевими дрібничками-дурничками. Бувай, Ру, попрощалися з нею батьки, побачимося за декілька днів. Коли батьки Ру поїхали, їй стало трохи ніяково, тож вона обійняла дідуся, а тоді поквапилася нагору створювати затишок у своїй кімнаті. З блакитної кімнати, де вона завжди зупинялась, дівчинці було видно сріблясту смужку моря. Крізь відчинене вікно в кімнату долинали пахощі з саду, солонуватий запах моря. Дідусь зайшов до кімнати Ру й запитав неї, як зазвичай, що будемо сьогодні робити, Ру? Може, підемо до бухти? Бухта була невеличким, захованим в скелястому загині пляжем, про який мало хто знав. Малою матуся Ру бавилася там із дідусем і бабусею, а тепер батьки Ру водили її туди щоразу, як навідувались до дідуся. «Боюся, ми не можемо піти до бухти, Ру», – промовив дідусь. «Останнім часом мені важко ходити тією захаращеною стежкою». Ру засмутилась, але спробувала цього не показувати. Дідусь ходив дуже обережно, спираючись на ціпок, і вона розуміла, що йому дуже важко.
Пробач, Ру, сказав дідусь. Може, натомість пограємося в хованки в саду, а потім я розповім тобі декілька історій про бухту. Таких дивовижних, що ти вухам своїм не повіриш. Тож весь ранок вони гралися в хованки. І ще коли бабуся була жива, в саду росли красиві квіти. А тепер, коли дідусь надто постарів, аби, аби їх доглядати, садок виглядав, вигнався вгору, заріс і здичавів. І тут з'явилося чимало місцин для хованок. Ру вдягнула дощовик. Уночі йшов дощ, тож якщо ненароком зачепити якусь здичавілу заплутану рослину, можна потрапити під справжній душ. Ру знаходила дедалі кращі сховки, аж поки заховалася так, що дідусь ні на як не міг її знайти. «Я здаюся», – вигукнув він. «Куди ж ти поділася, Ру?» Коли дідусь уже більше не міг гратися в хованки, вони повернулися до хати, до хатки, і він вмостився у своєму улюбленому м'якому кріслі. Що ж, Ру, вибери з камінних поличок якусь річ, і я розповім тобі історію, пов'язану з нею. Дівчині підморгнуло щось золоте, що визирало з-поміж пташиної клітки рукавички. «Що це, дідусю?» – запитала Ру, знявши ту річ з полички. Це виявилось невеличке розміром із долоню дівчинки важке золоте кружальце. «Ага, це піратський скарб того дідуся. Я знайшов цей дублон, – відповів дідусь, радісно всміхаючись, – у моряцькій печері. Ру втупилася в дідуся. Моряцька печера була розташована в бухті, одразу за захаращеною стежкою, та дівчинка ніколи не була всередині. Подейкували, що там жили привиди затонулих моряків з великими, виряченими очиськами, водоростями замість волосся. «Що ти забув у тій печері?» – запитала Ру. Дідусь усміхнувся у вуса. Гарне питання. Тривали літні канікули, і мені було десь стільки ж років, як і тобі зараз. Ми із Джимом, ти знаєш мого старого друзяку Джима, який живе в сусідньому домі, придумали нову гру. Ми закопували свої скарби, а тоді обмінювалися зашифрованими підказками, де їх шукати. Хто перший знаходив скарб, той переміг. Я ніколи не програвав.
Почасти тому, що твій дідуню кмітливий, благородний і сміливий, та, правду кажучи, ще й тому, що Джим не дуже вміло ховав речі. Але того дня я все ніяк не міг знайти свій скарб. Я декілька годин провів у пошуках. Вже сонце почало закотитися за обрій, коли мені нарешті осяяло. Джим заховав свій скарб у моряцькій печері. Ти ж пам'ятаєш, який твій дідуню кмітливий, благородний і сміливий, особливо сміливий? Тож я, звісно, мусив знайти, зайти всередину і продовжити пошуки. Байдуже, є там привиди чи нема. Бухтою стелилися довгі промені надвечірнього світла, однак у печері було темно. Повітря всередині було вогке й прохолодне. А під ногами було слизько. Кожен крок відлунював звуком хлюп-хлюп-хлюп. Я не зупинявся. Хлюп-хлюп-хлюп. Твій дідусь, ну дуже сміливий. Та пройшовши трохи далі, я прослизнувся і гепнувся в ковбаню ковського й холодного чогось, що налипло мені на волосся, шкіру та одяг. Твій дідусь просто невимовно сміливий. А тепер іще й мокрий, як хлющ, вкритий якимось слизом і готовий чалапати додому. Коли я йшов, похитуючись, то мало не перечепився через скриню, що лежала в мене під ногами. Джимів скарб. Я вже нахилився, щоб його підняти, коли почув їх. В темряві до мене наближались якісь кроки. Хлюп-хлюп-хлюп. Привиди затонулих моряків. Зненацька мене засліпив промінь світла. А, заверещав я. А, привид затонулого моряка. Зарепетував хтось інший. Дивно чути таке від привида затонулого моряка. Тікай, озвався інший голос. Тікаючи, вони впустили ліхтарика. Я посвітив йому спину. Геть не схожі на привидів, звичайні собі чоловіки, яких налякав хлопчик з водоростями в волосі та виряченими очиськами. Коли вони зникли, я підняв Джимову скриню і пішов додому. Та коли я відімкнув її, виявилося, що це аж ніяк не Джимів скарб, то був справжній скарб. Я показав його батькам, і вони одразу ж зрозуміли, що до чого. Того ранку вони чули про скарб у новинах, його поцупили з маєтку Говбері. Ру знала про маєток Говбері. Цей старий будинок висів на околиці дідусевого містечка. То ті чоловіки з печери виявилися злодіями? Запитала Ру. Так, вони заховали награбоване в печері, сподівалися вночі таємно його винести.
Ми взяли скриню і повезли її до лорда і леді Говбері, які на радощах подарували мені цей дублон. Ось тобі, Ру, історія про власний піратський скарб твого дідуся. А Джимового скарбу я так і не знайшов. Він забув його заховати. Вецавія тихенько вилізла Ру на коліна і зиркнула на дублон, що немов підморгував. Вона обережно його лизнула, зморщила носа і позіхнула, показавши рожевого язика. Дідусь засміявся. Вецавію не вразиш якоюсь піратською цяцькою. Ру було складно уявити маленького дідуся, який бавився зі своїм другом Джимом. Вона думала про це наступного дня, коли вони гралися в хованки, вона прислухалася до обережних дідусевих кроків. Їй було важко уявити, як він хвацько ковзає в моряцькій печері. Коли дідусь втомився, вони повернулися до хатинки. «Можна ще одну історію з твого дитинства?» – попросила Ру. Дідусь кивнув, обводячи поглядом дрібнички-дурнички. «Бачиш той мідний телескоп, Ру? Зніми-но його». Ру зняла телескоп. Він був важкий і дуже красивий. «А це в тебе звідки, дідусю?» Дідусь усміхнувся у вуса. «Гарне питання», – сказав він. «Мій дванадцятий день народження видався чудовим із двох причин. По-перше, мені подарували телескоп, але не той, який ти тримаєш у руках. А по-друге, я нарешті доріс до того, щоб вдосвіта вирушити рибалити разом з моїм батьком та іншими рибалками з човна Перлина. За цілісіньку ніч я не ступив, не стулив повік, уявляючи погойдування човна, морські бризки і гарячий сніданок, який ми їстимемо разом, коли решта міста лише прокидатиметься зі сну. І ось, нарешті, цей день настав. Того дня Білл Тупс, член екіпажу Перлини, запізнювався. Зітхнувши, мій батько пояснив, що Білл Тупс завжди запізнюється. Поки ми чекали, я побач... я бавився своїм новим телескопом. На морі також були інші човни. Над головою кружляли мартини. На вершечку пагорба росла трава, саме тоді я вгледів цуценя. На самому вершечку пагорба, край якого заріс густою папороттю, застрягло цуценятко. Навіть в об'єктиві телескопа воно було крихітне, і я помітив його лише тому, що воно було дуже вертке. Якби ж я міг сказати йому перестати крутитися, бо ще один необережний виворіт, і воно зірветься вниз.
Я розповів батькові про побачене і запитав в нього, чи екіпаж зачекає, поки я побіжу песикові на порятунок. Аж тут нарешті з'явився Біл із десятком різних виправдань. Вбраний у светр на виворіт, і вони змушені були вирушати в плавання. «Якщо хочеш, можеш його врятувати», – сказав мій батько, – «човен буде і завтра. Вирішуй сам, хлопче». Я так засмутився від думки, що вони вирушать без мене, але ж ти пам'ятаєш, Ру, що твій дідусь кмітливий, сміливий і благородний, особливо благородний. І я не міг допустити, щоб той цуцик полетів вниз. Тож я пішов. Принаймні телескоп досі був зі мною. Піднімаючись скелею, на півдорозі я зупинився і поглянув на рибальські човни, гадаючи, котрий з них перлина. До вершечка було ще далеко, і я геть вибився з сил, доки дістався до цуценяти. Воно було мокре, холодне й голодне. Поки я намагався виплутати його з папороті, воно безупинно вертілося, аж я впустив телескоп просто за край скелі, і він, дзенькнувши, брязнувши, розбився. Ти завдав мені чимало клопоту, песику, мовив я. Та у відповідь він лише затремтів, а важко сердитись на цуценя, що тремтить. Я придивився до нього, я знав усіх собак у містечку, але цього бачив вперше. Що ж, ходімо краще знайдемо твою домівку. Так і зробив, ходив від дверей до дверей, шукаючи його власника, і я її знайшов. Анна Тіпен мало не розридалась, узявши свого цуценята, який втік. «Анна Тіпен?» – перепитав я. «Я її знаю, вона власниця кав'ярні на площі Ринок». «Так», – підтвердив дідусь. А тоді власниками кав'ярні були її батьки. І коли вони дізнались, як зламався мій новенький телескоп, на знак подяки придбали мені цей красивий мідний. Вецавія скочила Ру на коліна і, схиливши голову на бік, зиркнула на телескоп. Ру піднесла його до котячого ока. Вецавія так вразило побачене, що вона скотилася з колін Ру стрімкою кулькою з шерсті й лапок. Дідусь засміявся. Не думаю, що котам подобаються телескопи. Він підвівся. Від цих розмов я аж зголоднів. Ходімо в кав'ярню, перекусимо.
В останній день гостювання Ру, дідуся, з неба лило, як із відра. І для гри в хованки було надто мокро, тож Ру перебирала гудзики з бабусиної старої шкатулки, викладаючи з них різні фігурки та візерунки. У дівчинки майже не було спогадів про бабусю, але вона таки пам'ятала, як вони вдвох бавилися цими гудзиками. «Дідусю, розкажи мені про бабуню», – попросила Ру, коли настав час історій. Дідусь усміхнувся і кинув оком на свої дрібнички-дурнички, а тоді показав на стару рибальську сіть. «Це моя щаслива сіть, Ру», – сказав він. Ру схопила сіть. Вона дуже величезна, м'яка та смердюча. Бетсавія вилізла дівчинці на коліна, непевно принюхалась. «А що в ній щасливого?» – запитала Ру. Дідусь усміхнувся у вус. «Гарне питання», – мовив він. Юнаком я щоранку вирушав рибалити на перлині. Я скаржився на Біла Тупса, який щодня запізнювався, і їв свій гарячий сніданок, коли містечко щойно прокидалось зі сну. Того дня Біллова донька Лаура вирушила з нами у своє перше плавання. Стояла вітряна зимова днина, і нашим човном кидало так, що він то здіймався на хвилях, то падав донизу. У бідолашної Лаури дихання було таке ж неспокійне, як і море, а обличчя так само бліде, як зимове небо. Вона міцно притискала до грудей плюшевого ведмедика, якого взяла з собою. Аж тут на нас налетіла особливо нестямна хвиля, і ми гепнулися із таким гуркотом, що вона впустила ведмедика в воду. Я перехилився через борт, намагаючись його виловити, та він усе вислизав із рук. Я так зосередився на ведмедику, що коли ми налетіли на ще одну нестримну хвилю, теж полетів за борт. Ох, це море, Ру! Воно наповнило мої очі, вуха, ніс і рот, і мене пройняв холод. Екіпаж намагався, намагався мені допомогти, та човен відкидало назад. Я почав тонути нижче, нижче. А тоді я зненацька почав тонути вгору. А так не тонуть. Виринаючи з води, я почув голос: «Що ж, це не риба?» Мене затягнуло в сіть сусіднього човна.
У дівчини, яка виплутала мене із сіті, очі були такі ж несамовиті, як море. То була Еліс, твоя бабуся, Ру. Вона спіймала мене в ту саму сіть, яку ти зараз тримаєш у руках. І мушу сказати, тоді я не почувався таким сміливим і благородним чи кмітливим, особливо кмітливим. А вона все заливалася сміхом. Еліс також виловила того медведика, тож ця сіть справді щаслива. Ру обережно підняла брудну пошарпану сіть. Я думала, ви з бабусею були в одному екіпажі. Хіба ні, дідусь? Дідусь кивнув. Були, підтвердив він, після того, як народилася твоя мама. Він показав на великий латунний дзвін. Це дзвін із нашого човна, Мері Джейн. І ви брали маму із собою? Дідусь знову кивнув і показав на, яку, на якісь гумові чобітки. Вона була в них під час своєї першої подорожі. І ви ходили в нашу бухту? Ми ходили туди щовечора, сказав дідусь, дивитись на захід сонця. Та цього разу він нікуди не показував. А яка з дрібничок-дурничок оповідає про захід сонця? Жодна, Ру. Вечірню зорю неможливо втримати всередині. Дідусь постукав пальцем по скроні. Та всі спогади є тут. Ру зрозуміла, що її матуся помилялася. Дідусь не зберігав усенький світ у себе в хатині, нічого подібного, він був відірваний від місця, яке любив найдужче. Вона мріяла знайти спосіб перенести до хати бухту з її світанками і заходами сонця, її скелями, печерами та морем. Тієї ночі, лежачи в, ліч, в ліжку, вона не переставала мріяти. Наступного ранку Ру прокинулася з усвідомленням, що її мрія перетворилася на план. Вона ще якусь мить лежала, закутана в пухову ковдру, і писала список, а тоді спакувала речі і почала чекати на батьків. Врешті пролунав дзвінок. «Привіт, Ру, привіт, дідусю!» Привіталася матуся. «Привіт, о, щоб тобі!» – вигукнув її тато. Батьки питали про все, про що запитують батьки, чи Ру сподобалось, чи вона була чемною, чи точно все спакувала і нічого не забула. Нарешті Ру обійняла дідуся на прощання. «Мамо, тату», – мовила Ру, щойно вони сіли в авто, – «в мене є ідея». «О, невже?» – сторожно відгукнулися батьки.
Може, розчистимо захаращену стежку, що веде до бухти, щоб дідусь знову міг туди піти. Гадаю, він дуже за нею сумує. Її батьки перезирнулися. Що ж, Ру, ідея добра, почала матуся, та самі ми не впораємось. Доведеться не один день важко працювати. Там буде не, будемо не лише ми, сказала Ру. Я впевнена, що ці люди нам допоможуть. І вона зачитала свій список. Сусід Джим, сім'я Горбері, Тіпені з кав'ярні, родина Тупса, екіпаж Мері Джейн. Її батьки знову перезирнулися. Будь ласочка, сказала Ру. Я хочу, щоб він знову побачив там захід сонця. О, замріяно мовила матуся Ру, немає кращої місцини для споглядання заходу сонця, ніж бухта. Татусь зиркнув на Ру та її маму, а тоді закотив очі. Що ж тоді вирішено, всміхнувся він. Вони припаркувалися на площі ринок і пішли просити допомоги. Незабаром зібралася чудова команда з лопатами, відрами, деревиною, мотуззям та інструментами всіх можливих розмірів. Вони розчистили папороть та ожину, повідкидали лопатою каміння й гальку. Джим закріпив уздовж стежки мотузяний поручень. Лаура Тупс постелила дерев'яні дошки там, де частенько збиралося болото. А Анна Тіпен установила ящики замість сходинок, там, де доводилося перестрибувати з каменя на камінь. Гобері принесли зі свого садка красиву лавку, встановили її біля підніжжя стежки. Ми вирішили залишити тут щось на згадку про твою бабусю, сказали вони. Коли всі закінчили роботу, сонце вже почало сідати за обрій. Хутенько, вигукнула Ру, треба привезти дідуся. Тож Ру разом із батьками та Джимом, а також Гобері, Тіпенами і Тупсами і всім екіпажем Мері Джейн пішли до дідусевої хатинки, постукали в двері. Що тут відбувається? Запитав дідусь, здивовано кліпаючи. Це одна із ідей Ру, пояснив тато. Ходімо, і ти сам усе побачиш, дідусь, гукнула Ру, нетерпляче перестрибуючи з ноги на ногу. Дідусь прихопив свого ціпка і піднявся з ним на захаращену стежку. Побачивши, що вони зробили, він занімів.
Няв, почулося в нього біля ніг, і Віцавія, муркочучи, помчала стежкою вниз. Дідусь засміявся. Тобі нарешті вдалося вразити Вецавію. І спустився до бухти слідом за своєю кішкою. Вецавія одразу згорнулася калачиком на бабусиній лавці. Дідусь так глибоко вдихав, ніби хотів повінця наповнитись солоним морським повітрям. «Дякую, Ру», нарешті озвався він. Все бездоганно. Сонце було вже низько, і його довгі промені стелилися пляжем. І тільки шум хвиль порушував цілковиту тишу. І поки сонце закочувалось за хвилі, вони разом споглядали барви неба над їхньою бухтою. Кінець.